Всім привіт, це знову я Shadow Bricks. Сьогодні незвичайний огляд. Сьогодні огляд не саморобки, а набора. Набора Kai's Motorcycle Cycles Speed Racers. Ну, ви зрозуміли. Я його сьогодні купив. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Що трохи дороговато для нього, але я його купляв в веб-центрі, але якщо на сайті купляти, то буде трохи дешевше. Ну, давайте я його розпакую зараз за кадром. І покажу, що у нас всередині. Ось що було в коробці. Маленький пакетик і великий пакетик. Ну і інструкція. А ще я забув показати задню сторону коробки. Ну, простий малюнок, нічого незвичайного. Давайте подивимось на інструкцію. До інструкції тут звичайний рендер. Збірка мотоциклів. В кінці... Що це таке Лего? В мене запитання. Також тут є список всіх наборів. Е, ну і список деталей. Ну, починаємо збірку, я зберу за кадром і покажу, що вийшло. Ось це запасні деталі, які залишилися. Зараз їх ми зберемо, тут є сайт. Отака от щупальця. Сірок прозоро-голубий. Золотий пін і червоний клей. Ну, давайте я це відкладу в сторону і подивимося на сам набор. Сам набор представляє собою два мотоцикла. Таких класних два мотоцикла. Почнемо давайте з фігурок. Давайте почнемо з фігурок, а потім перейдемо до мотоциклів. Отакі в нас дві фігурки. Отакий от Кай. У нього от така от маска. Такий дуже красивий меч. Прям дуже красивий. Знаєте, може зробити отак. Він такий прозорий, такий гарний. У нього під маскою ховаються два вираження обличчя. Таке веселе. І таке зле. Маска на волосі в нього з банану така. Принт на торсіку. Ну, така класна фігурка.
Тепер призрачний драконянець. У нього прозорі руки, прозорі ноги. І отакий от меч. У нього отака от шляпа. Від бошки дракона і броня темно-синя. Такий у нього принт на ногах і на тілі. Таке у нього лице. Ну, в принципі, фігурки ми розібрали, можна і інше. Тепер давайте почнемо з мотоцикла Кая. Звичайний мотоцикл, в нього є два сая, руль і фара. Він добре деталізований. Ну, прямо класно. І він дуже... Він дуже легко катається, але так трохи падає. Другий мотоцикл — це у нас Драконіанс. Він вийшов не дуже деталізований. Якщо би до Лего додали парочку деталей. Зараз наведу вам приклад, бо це так не годиться, зараз зроблю, як це мало би виглядати. От Лего важко було додати дві детальки. Буквально добавити... Добавити одну отаку детальку і одну кліпсу, щоб зробити отак. Щоб можна було... Щоб можна було ставити його зброю. Що він міг отак от їздити. У мені не було чорної, тому вибачайте. Що це ж набагато більше, чим нам дало Лего. Ладно, це не самоделка, а обзор набора. Мотоцикл хоч і простий, но дуже... Ну, цікавий, ніби цікавий формою. Ну, я вам скажу, що набор. Якщо би він був в Епіцентрі, було б як на сайті за триста двадцять одну гривню. То купляйте, якщо ви бачите таку ціну. Якщо вже за чотириста п'ятдесят дев'ять, то він того, ну... Деталі хороші, но дуже мало. Тому не рекомендую купляти в Епіцентрі. А це з вами я був Shadow Bricks. Давайте під цим відео поставити п'ять лайків. І якщо ми наберемо п'ять лайків, я зроблю саморобку набора, який був у Лего аж три рази. Три рази спробуйте угадати, що це за набор. Зразу кажу, він по третьому сезону. Ваші відповіді пишіть в коментарях. Ну, а я вам не кажу бувайте, а кажу до нових зустрічей.